Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про книжки, які вражають так, що стає складно повірити в реальність описаних подій. Водночас ці історії сповнені світлими моментами, які розчулюють до сліз і додають надії, що людина не лише здатна вистояти в найгірших моментах свого життя, а й зберегти любов у своєму серці. Гізер Моріс – австралійська письменниця і сценаристка. Татуювальник Аушвіцу – її перший роман, написаний на основі інтерв'ю з головним героєм. Книга стала бестселером, у світі продано понад дванадцять мільйонів примірників різними мовами. В Україні твір опубліковано у дві тисячі вісімнадцятому році видавництвом «Книголав». Здавалося, що нового могла нам відкрити авторка в темі, про яку написано безліч книг, опубліковано тисячі історичних документів, знято фільми. Виявилося, що за цей час було мало приділено уваги саме почуттям людей, які потрапили до пекла концтаборів. тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Влада Словаччини під тиском Третього рейху змушує кожну єврейську родину відправити одну дитину на роботу до Німеччини. Лалі добровільно залишає батьківський дім, бо у брата дружина і двоє дітей. Так він опинився в одному з найбільших таборів смерті Аушвіці. Йому вдалося влаштуватися татуювальником, дряпати номери на руках в'язнів. Одного дня у черзі він бачить дівчину, якій потрібно було поновити татуювання. Це було кохання із першого погляду. Здавалося, війна не те місце, де можна проявляти такі почуття, але саме кохання допомогло їм вижити і витримати. Гізер Моріс «Подорож Цильки». Це ніби розповідь розгалудження від попередньої книги. Цилька – таке гарне ім'я Сесилія, одна із другорядних героїнь першої книжки. Вона потрапила в Аушвіц, коли їй було шістнадцять років. Завдяки своїй красі вижила. Коли радянські війська перемогли, здавалося, мало настати таке довгожданне визволення. Але її засудили на п'ятнадцять років і відправили до Сибіру за колаборацію з ворогом. Знову вагон, довга дорога, нелюдські умови. А по прибуттю дикий холод, важка фізична праця, знущання і зґвалтування. Попри всі перешкоди і проблеми, Цилька знаходить нових друзів, допомагає іншим, рятує життя і навіть закохується.
У романі зображено як реальних персонажів, які подекуди є збірними образами, так і вигаданих. Це книга про боротьбу не тільки із зовнішнім ворогом, а й з обставинами, із собою. Скільки їх було таких, засуджених просто так, без вини, без причини, безліч. Жахливі факти воєнного і післявоєнного часу підтверджено численними доказами і документами. Клуб любителів книжок та картопляного лушпиння. Головна героїня Джуліет – молода авторка, яка проживає в повоєнному Лондоні. Вона шукає сюжет для своєї нової книжки. Безліч тем їй здаються нецікавими, а писати про саму війну зовсім не хочеться. Вивчаючи архівні матеріали, вона дізнається, що місцевими жителями, які потерпали від німецької окупації, на невеличкому острові була створена спілка «Клуб любителів книжок та картопляного лушпиння». Поштовхом до нового сюжету ще й став лист від незнайомця з цього острову. Він просить порадити, де взяти нові книги, бо через нещодавню війну придбати їх досить складно. Джуліет вирішує познайомитися із дивною організацією, та коротка поїздка перетворилася на довгу подорож, яка змінила її життя. Книгу написано у формі листів, які проливають світло на нелегке життя в окупації. Голод, смерть, жах – це звичайні супутники війни. Але є ще віра, надія і любов. Віра в завтрашній день, надія, що все скоро мине, і любов до людей. А ще головні герої читали для того, щоб вижити. Будьте сильними та незламними. Можливо, ці історії допоможуть вам віднайти додаткові ресурси, додадуть сил і витримки. Але свої книги ви відчуєте серцем. До зустрічі в бібліотеці!